Кілька номінацій.
Я знаю, але маю ще сказати ще одну дуже важливу річ. Що всі ці прикраси і всі ці тарілки, вони авторські, їх робив Рустем Скібін, який теж є переселенцем. Крім того, в нас є ще прекрасні ілюстровані казки, які робила Лідія Чір, яка є художником-ілюстратором, і належить до куреня Літавиці Національної скаутської організації «Пласт». Так що подякуємо Лідії теж.
Оплески.
І в мене якраз є завалявся конверт, вже заразом, який я оголошу. Це дуже важливий конверт. Це номінація «Допомога без кордонів». І її отримує Люба Шипович зі Сполучених Штатів Америки, організатор групи «Разом», яка системно працює для збору коштів, практичної допомоги та поширення правдивої інформації про Україну. Чи є тут Люба?
Пані Люба Шипович. Немає.
Немає. Ну тоді ми відправляємо посилку в Сполучені Штати. І наступним конвертом.
Я не маю.